За 23 тисячі я і сам відремонтую свій циліндр. Написав нам в коментарях Саньок під відео, там, де я показував гідроциліндр на КАМАЗ Савок. Дійсно, ремонт такого гідроциліндра у нас коштує в районі 23 тисяч гривень. Це капітальний ремонт. Але такі, як Олександр, мені здається, ну вони думають, що гідроциліндр приїжджає до нас, ми його протерли тряпочкою, поміняли на ньому якісь там ущільнення резинові, поставили, перехрестили його, ну, може, ще там водичкою святою збризнули і давай, відправили клієнту, а там будь-що буде. Але ні, Олександр, ми робимо капітальний ремонт. Що в нього входить? Це шліфовка, поліровка штоків. Тобто штока виводяться в ідеал. Потім переточка, тобто токарні роботи під нові поліуретанові манжети. Також після шліфовки, поліровки потрібно виточити нові направляючі. І вже потім збирання, перевірка, фарбування. Також в ремонт входить реставрація платформ. Якщо ви маєте в себе в гаражі шліфувальний станок, токарний станок, ви вмієте цим всім орудувати, ну ви просто супермен, що я можу сказати? Ну, не кожен в Україні цим займається. І тому роботи у нас вистачає. Робимо ми її дійсно якісно. А ще сюди приплюсуйте податки, заробітна плата працівникам. Ну, тобто включайте голову. Я розумію, колись і мівіна 25 копійок коштувала. Я пам'ятаю ті часи, я вже стара андатра, можна сказати. Але ж зараз, ну, ви бачите ціни які, за які ціни електроенергія нам поступає, податки, це все сплачується. Якщо ви в себе в гаражі щось можете там поміняти, я вас вітаю. Але якщо ви хочете якісний ремонт з наданням гарантії 12 місяців, будь ласка, звертайтеся до ТОВ «ALTER VITA».